Доброго ранку, піддослідний. Вас було обрано кандидатом на членство у людському загоні екстреного реагування. Аби потрапити до людського загону екстреного реагування, необхідно пройти дослідний маршрут підвищеної складності, в якому будуть оцінені ваше вміння розв'язувати проблеми, атлетизм і реакція на дедалі небезпечніші умови. Вітаю! Тобі вдалося! Буду з тобою відвертим, немає ніякого людського загону швидкого реагування. Я його вигадав. Вітаємо в Еперчур. Клич мене Стірлінгом. Я менеджер комплексу і відтепер твій керівник. Центральний модуль, відповідальний за обслуговування комплексу, вийшов з ладу. Та хороша новина, я знайшов дещо ліпше – пристрій, що здатен відновити весь центр розвитку.
Ласкаво прошу до Центру розвитку Aperture Science. Ваша присутність тут означає, що ви бажаєте капітально змінити світ, чим ми вже займаємось протягом тридцяти років.
Воу! Стережись! Що то? Ти це бачила? Гайда нагору, перш ніж це повториться.